Харитон Еребович. А тепер погнали! І ти, Андрію, переконуєш себе у тому, що ти не винен у її смерті.
Вона знайшла! Вона знайшлася!
Це Марія Григорівна, мама нашої Христини.
Радість у мене велика, вона написала листа. Я за тобою не встигаю.
П'яний чи що? Оксі, Ксеня! Ксеня! Мене цієї ночі побили і забрали важливі докази. Я шукаю в вашому селищі маніяка, через якого люди зникають.
А у вас є діти? Як звати?
Хлопчик чи дівчинка?
Та я не знаю!
Наш мер хотів вдягнути на вас гамівну сорочку.
Арсен не здатен вбити просто так.
Я зараз піду, а ти до вечора залишишся сама. Ідеш чи ні?
Та ну перестань, ти ж не знаєш, а може, це любов?
Та яка любов?
Субота, Віталік!
Віталік, субота!
Я обіцяв їй знайти дитину.
Що це? Рука? Відтята, кисть. І пальці складені, так? По-особливому.
Два місяці пройшло, і дівочка ця. Та навіть якщо тут час по-іншому тече.
Е, неважливо зараз. Не, не має значення, є там навіть час чи немає.
Що має значення?
Має значення правильні вчинки, от і все. Тут! Тут усі! Стоять, де Гала! Потрібна ще одна людина! Ми також хочемо подякувати автору Іларіону Павлюку.